Подольська. Андрухів. Подача від Андрухів. Калініна. Удар по воротах. Гол. Так, зараховує суддя гол. Подольська Ірина, гравчиня під номером сімнадцять. Корсун Катерина, номер чотири. Котик Яна, номер дев'ятнадцять. Шанюк Марина, номер двадцять п'ять. Петрик Анна. А поки що ми оголошували склад. Осіпян, Осіпян. Ще одна подача до штрафної. Удар. Калініна. Дубль. Калініна. Переводить Калініна на правий фланг. Подача до штрафної. Білокур помиляється. Удар по воротах. Кравчук Роксолана. Та поспішає на позицію е, лівого захисника. Удар по воротах. Ще один гол.